Насправді цих бар'єрів декілька, і вони є суттєвими. Перший і дуже важливий – це бар'єр в комунікації і бар'єр у досвіді. Очевидно, що військовослужбовці мають і ветерани, вони мають зовсім інший досвід, який незрозумілий цивільному населенню. І як би ми не намагалися до цього досвіду бути дотичними, ми все одно не зможемо пережити і відчути те, що відчувають військовослужбовці. І дуже часто є проблемою військовим ветеранам показати свій досвід, бути почутими, тому що це різні рівні розуміння. Так само, як військовим складно зрозуміти цивільних, їх переживання, їх життя, так само і цивільним складно зрозуміти військових. І на фоні цього виникає якраз розлад комунікації, тому що кожна із цих соціальних груп, вони живуть в своєму контексті, в своїх переживаннях, в своїй професійній мові, на якій вони спілкуються. І дуже часто, коли ці групи зустрічаються, то вони не можуть знайти якогось такого спільного знаменника. Я не кажу, що це трапляється повсякчасно і всюди, але такі випадки стають все більш-більш популярними, і зараз вони так вже просачуються в соціальні мережі, то ми можемо бачити, що це викликає певне ускладнення.